Інтернет-видання опублікували рейтинг найвідповідальніших депутатів Луцької міськради. Топ очолив обранець громади Микола Яручик, який уже котрий рік представляє інтереси району Л П З. Оцінювали роботу за трьома критеріями: відвідуваність сесії, де нинішній переможець зумів отримати дев'яносто із ста п'ятдесяти можливих балів. Голосування за важливі рішення, лише за три з них депутат не проголосував, та кількість депутатських запитів та звернень. В останньому Микола Яручик абсолютний лідер серед усього депутатського корпусу. Про поліпшення добробуту мешканців мікрорайону обранець клопотався сорока трьома різними запитами. Це саме цей показник і вивів Миколу Яручика на найвищу сходинку у рейтингу найвідповідальніших луцьких депутатів. Обранець натомість скромний та дипломатичний. Запевняє, таких результатів досяг завдяки тісній співпраці з мешканцями свого округу. Саме їхня активність та бажання щось зробити у власному районі тримала в тонусі його як їхнього депутата.
То не моя заслуга, це е, заслуга моїх виборців в першу чергу, це мешканців е, вулиць Дружби народів, мешканців вулиць е, Станіславського, е, Потебні, е, Даншина, ось, і інших вулиць нашого мікрорайону Л П З. Тому от, це їхня, їхня заслуга. Я тільки координував дії, тобто я виконував завдання, які переді мною ставили виборці.
Той випадок, коли дійсно є що ділити.